Сьогодні ми поговоримо про воду. Досить часто мене запитують, яку воду пити. Звичайна вода, яка є на прилавках магазину, яка є в кулерах, яку ви очищаєте, це називається мертва вода. Перевірити її користь дуже легко. Є такий спеціальний прилад, який називається О В П-метр. І якщо заміряти заряд води, то її заряд плюс триста, плюс чотириста мілівольт. Чому це так важливо? Тому що наша кров має мінусовий заряд. Коли людина п'є воду з плюсом, то вона перетворитися не може в мінус. Вона не приносить ніякої користі, так і стоїть в організмі людини. Аби така вода була засвоєна, її необхідно довести до потрібних організму показників. А ви задавали собі колись таке питання, чому під час сну наш організм спить і відпочиває і відновлюється? Поки людина спить, її організм е, олужнюється. Саме в цей момент ті продукти, які були спожиті протягом дня, такі як кофе, цукор, чай, газовані напої. Що вже казати про шкідливі звички, саме вночі, коли людина спить, організм це все переводить в олужнення, олужнює внутрішнє середовище. Як він це робить? Дуже легко. Він бере необхідні для цього мікро- і макроелементи з кісток, зубів, із серця і починає процес олужнення. Частіше це кальцій, калій, натрій, магній, цинк. І якщо протягом дня людина не поповнює баланс цих мікро-макроелементів, відбувається дисбаланс, тобто недостатня кількість їх у кістках, у зубах, у серці. І тепер подивіться, яка послідовність таких дій людини. Якщо протягом дня людина не поповнює баланс мінералів, потім починаються проблеми з опорно-руховим апаратом. Болять кістки, кістки, болять суглоби, чомусь людина йде по дорозі, може впасти і поламати руку чи ногу. Оце і називається ламкість кісток, хрупкість зубів, болі в серці. Тепер згадуємо про те, про що йшла мова на початку, коли людина не поповнює баланс мікроелементів, а ще й п'є воду з зарядом плюс, таким чином ця вода і витягує мікроелементи з наших кісток, зубів і серця. Для підтримки балансу необхідно пити структуровану воду. А тепер уявіть, що ви щодня споживаєте воду, яка має можливість змінити структуру тої води, яку ви п'єте. Отаке одне саше коралу додається в півтори-літрову пляшку очищеної негазованої води, і за п'ять хвилин у вас вода має негативний заряд і збагачена більше, ніж сімдесят мікро- і макроелементів. Багато років тому назад були проблеми із чаєм і придумали чайні пакетики. Зараз проблем із чаєм немає. Є чай, пий який хочеш, у різних пакетиках різного виду і типу.
А те саме скоро буде відбуватися з водою, тому що ті проблеми, які ми на даний момент маємо з водою, призводять до того, що людина починає шукати якісну воду, адже вода – це джерело енергії і здоров'я. І оцей пакетик допоможе вам зробити ту воду, яку ви п'єте, такою водою, яка найкраще буде засвоюватись вашим організмом. Вода з коралом санга олужнює внутрішнє середовище, поповнює баланс таких необхідних мікро-макроелементів для нашого організму. Якщо вам цікава ця інформація і ви хочете придбати воду, пишіть в коментарях слово «вода», підписуйтесь на мене, і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. Пийте воду і будьте здорові, адже здоровим бути здорово!